Вітаю в ефірі одинадцятий канал. Ви дивитесь новини. Далі у випуску про головні події, що сталися в Дніпрі, області та країні. Десятки понівечених будинків, три тисячі сімей без світла. Вночі під ударом знову опинився Нікопольський район. сімдесят п'ять снарядів ворог випустив по самому місту та громадам. Люди не постраждали. Більше про те, як минула ніч на Дніпропетровщині, розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Полю, тобі слово.
Вітаю, Олено, вітаю усіх. Цієї ночі ворог випустив, тричі обстрілював Нікопольський район, випустив сімдесят п'ять реактивних снарядів по двом громадам. Одна з них Марганецька. Там люди не постраждали, руйнувань інфраструктури немає. Три десятки снарядів окупанти випустили по самому Нікополю. На щастя, постраждалих немає. Від ворожих атак у місті пошкоджено два десятки приватних будинків, десять господарчих споруд, трансформаторна підстанція та автівка. Більше подробиць від рятувальників.
Від обстрілів там сталися дві пожежі. Горіли житловий будинок та гараж. Вогонь гасили чотирнадцять рятувальників із залученням двох пожежно-рятувальних автомобілів. Три тисячі родин опинились без світла. Ремонтні бригади наразі працюють, поступово підключають помешкання до електроенергії.
У Криворізькому районі ця ніч пройшла без обстрілів. Надзвичайних подій також не сталося. Далі пряма мова.
На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України.
А ось цей снаряд застряг просто в кімнаті приватного будинку в селі Мар'їнське. Такі подарунки після ворожих обстрілів, на жаль, вже стали звичними для нашої області. У двох районах Дніпра виявили застарілий артилерійський снаряд та ручну гранату. Піротехніки виявили і знешкодили ці небезпечні снаряди. А ми вкотре нагадуємо не чіпати уламки після обстрілів. Якщо побачили такі, телефонуйте одразу до поліції або Де Ес Ен Ес. На цьому у мене вся інформація. Зараз ситуація у Дніпрі та області спокійна та контрольована. Олено.
Дякую, Полю. Наша кореспондентка Поліна Паламарчук розповіла про ситуацію в області. Україна продовжує гнати ворога. Вже звільнено понад триста населених пунктів. І це тільки на Харківщині. За минулу добу Збройні сили України завдали до півсотні ударів по позиціях окупантів на півдні. За даними Генштабу, наші війська також відбили біля восьми ворожих атак. Росіяни тікають та все ж продовжують терор мирного населення. Вночі масованого обстрілу зазнав Миколаїв. Окупанти влучили по житлових будинках та підприємствах. Всього зафіксовано більш як сім прильотів.
На жаль, дві людини загибло на даний час, троє є поранених. Але ну, це різні райони міста і підприємства влучили поруч з дев'ятиповерхівкою, поруч з п'ятиповерхівкою під під'їздом, через це є жертви, та одна зі шкіл нашого міста теж поруч, зруйнована частково.
Життя з нуля в Польщі. За офіційними даними, понад один мільйон двісті тисяч зареєстрованих біженців з України. Більшість – це мами з дітьми, які загалом приїжджають до Європи без чіткого розуміння, як жити далі. Українцям допомагають численні волонтерські організації, але їхні ресурси не безмежні. Наш наступний репортаж про фундацію Ріо Еду Центрум, що знаходиться у Варшаві. За час війни тамтешні волонтери допомогли сотням українських жінок з дітьми, а ще відправили у найгарячіші точки десятки вагонів гуманітарного вантажу. Далі наші кореспонденти з Польщі.
Из Херсона, с Украины.
Ця маленька дівчинка точно знає, що її Херсон завжди буде українським. Сьогодні вона разом з мамою за тисячу кілометрів від рідного міста. У Варшаві в Ріо Едуцентрум дитина вже освоїлась, знайшла друзів і трошки відволіклася від війни.
Я нарисовала лебедя. Он плавает в речке.
У сусідньому просторі запоріжанка Яна грається із двома синами.
Вот, вот, вот.
О, вы хотели в эту группу, вот вы в нее и попали.
З України родина виїхала п'ять місяців тому. Сподівались, ненадовго.
Діти вже не могли нормально спати, бо в нас дуже часто були сирени, а в нашому будинку не було сховища.
Яна відверта, приїхала до Варшави у розпачі, але у цьому центрі для біженців їх прийняли як рідних. Допомагають із першого дня.
Коли ми сюди попали, діткам дуже сподобалась атмосфера, всі ці іграшки, можливість спілкуватися з дітьми українською мовою. Мені допомогли зробити резюме, трошки пояснили, як тут ця система вся з пошуку роботи працює. А я також відвідувала тут курси польської мови. А, дуже добре.
Ріо Едуцентрум у Варшаві – один з найпотужніших центрів освіти та підтримки біженців, мам та дітей з усієї України. Його заснувала Омена Менса, відома у Польщі філантропка та благодійниця, яка з початку війни відправила до України понад тридцять вантажних вагонів гуманітарної допомоги. Ріо Едуцентрум функціонує із перших місяців війни. Тут є воркспейс для мам і денні групи для дітей різного віку. Ось тут ви бачите, група називається «Місто», далі «Небо». І якщо прямувати коридором, ви зможете побачити ще декілька груп. Ось група «Сафарі», далі «Ліс» і, власне,
Океан з українським прапором.
Діти отримують тут можливість навчатися та грати зі своїми однолітками, а жінки – професійну підтримку у пошуку роботи.
Nie tylko opiekujemy się dziećmi, ale staramy się także pomóc matkom.
Від початку відкриття центру ми допомогли кільком сотням мамам з дітьми.
Szukamy dla nich pracy, szkolimy ich, podnosimy ich kwalifikacje zawodowe.
Центр ними опікується, надає комплексну допомогу. Мами можуть отримати юридичну, психологічну підтримку, допомогу лікаря.
Mają u nas też bardzo ważną pomoc psychologiczną i wsparcie terapeutyczne, pomoc prawną, a także opiekę medyczną.
Колектив Ріо Едоцентрум польсько-український. Це фахівці з багаторічним досвідом, аніматори, опікуни для дітей, юристи, консультанти з працевлаштування та, звичайно ж, психологи. Юлія, психологиня з Харкова, ділиться головним секретом адаптації дітей-біженців.
А вже ж це наша любов, яку ми віддаємо діткам, да? Ми їх пригортаємо. Це як, ну, це не чужі діти, це наші діти.
І поки діти адаптуються у групах з однолітками, їхні мами розпочинають складний шлях розбудови кар'єри у новій країні. Сьогодні у коворкінг-центру кипить робота.
Ми е, зараз намагаємося відкрити для мами е, тестування з англійської мови. Багато вже е, таких щасливих історій, коли мамам вдалося знайти роботу за професією, коли вони вже почали працювати і працюють.
Знання польської мови – одне з головних умов отримання кваліфікованої роботи у Варшаві. І це тільки здається, що дві мови схожі, і вивчити польську з нуля після української легко. У центрі щотижня проводять інтенсив з вивчення польської.
Понеділок, далі.
Wtorek, środa, czwartek,
Piątek.
piątek, субота, неділя.
Dlatego, że bez języka jednak tym, te kobiety nie są w stanie nic zrobić i zacząć w Polsce.
Потреби мам для нас найважливіші. Українські жінки сильні, вольові та вмотивовані.
Ale tak jak wspomniałem wcześniej, my chcemy postawić na są silne z Ukrainy, zdeterminowane, chcą pracować, chcą się uczyć i chcą, żeby one i ich dzieci miały piękne dzieciństwo.
Ми робимо великий акцент на вивченні польської мови, адже без цього не отримати кваліфіковану роботу. Це допоможе побудувати кар'єру та заробити гроші.
Якщо ви опинилися у Польщі у скрутному становищі, двері Ріо Едуцентрум завжди відчинені. Адреса центру – Варшава, вулиця Конструкторська, дванадцять. Посилання на соцмережі зараз на ваших екранах.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та в telegram-каналі. Ну а я з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось о дванадцятій нуль нуль.